Це колись був ресторан Трускава. Ну як колись. Ще 4 роки тому він був. Фізично він і зараз є. <laughs> Можливо, навіть вивіска. Ну хоча тут була ще вивіска, тут справа. Я вже справа вивіски не бачив. Ніби він і досі є, але не працює вже понад 3 роки. А, написано Трускава. Ресторан не працює. Це, до речі, ще чи не єдиний з ресторанів, який чесно повісив вивіску, що він не працює. Деякі ресторани роблять вигляд, що вони працюють. А можна йти на територію, насправді я заходив, дивився. Там нічого цікавого нема, ресторан справді не працює. Ну, станом на 2025 рік. Можливо, у 27-му, 28-му чи навіть 29-му році. Йому пощастить, він відновить роботу. А направо поворот до санаторію Південний. Санаторій Південний нарешті зробив ребрендинг, бо до недавнього часу було всюди Южний, Южний. Зараз напис Южний лишився тільки на сайті. От туди дорога до санаторія Південний. А ми йдемо прямо далі. От ви бачите, видно Батьківщину, Молдову. Ну ми до них так десь і підемо, до Батьківщини, до Молдови. Подивимося, що в нас нового на Батьківщині, що нового у наших сусідів в Молдові. <laughs> Якщо далі прямо йти Ріксос. Далі буде Ріксос, така доволі довга територія в нього, об'ємна. Ну і за Ріксосом Кристал. А далі, знаєш, як підете. Якщо далі по колу, то там Дельфінарій, Лісова пісня, це є санаторій в Дніпро, та і так далі. Можна по колу бігти навколо Трускавця. Ми вже неодноразово обходили по колу, є відео, де ми обходимо, є відео, де ми об'їжджаємо. А це зайшли на територію санаторія Батьківщина. Він перебуває на турботливому балансі Міністерства соціальної політики. Мінсоцполітики. А там далі озеро, його не дуже видно звідси. І об'їзна Трускавця. Об'їзна Трускавця чим цікаво, що по ній справді можна об'їхати навколо міста. Причому 10-15, та з якою швидкістю їхати. Я думаю, є джигіти, які за 5 хвилин, скажуть, об'їжджали. По крайній мірі, <laughs> ті водії, з якими я їздив, зазвичай об'їжджали місто за 10-15 хвилин.
Це без поспіху, знову ж таки. І підходимо. Батьківщина. Вже теж казав, Батьківщина один з найбільш заселених санаторіїв, як і джерело. Тут постійно дуже і дуже багато людей проживає. Я думаю, що я <laughs> зрозуміло висловився. Та, тут була колись тераса, майданчик такий літній. Виступи, танці і так далі, і так далі. Батьківщина. Альтанок більше було колись на території Батьківщини. Зараз їх стало менше. Ліворуч їдальня Батьківщини. А прямо це сам корпус, де проживають люди. Фонтан колись працював. Потім навіть був час, що, кажу, в цьому фонтані риба була. Тепер ні фонтана, ні риби, ні альтанок. Ну, все в найкращих традиціях. Знову ж таки, хто ще з першого разу не зрозумів натяк, бачите, тут люди проживають настільки довго, що вони самостійно займаються пранням, прибиранням. Ну, то, що їжу самі не готують. Поки що, на щастя, їх годують у їдальні. Там багато, я розумію, багато кімнат зайняті. Вся Батьківщина мала бути заселена. Колись один з найдешевших, найбюджетніших санаторіїв. А одразу не Молдова. Теж відносно дешевий, теж відносно бюджетний. <coughs> Ми вже розповідали, що трійка найдешевших, найбюджетніших санаторіїв в Трускавці — це Батьківщина, Молдова і Кристал. Це якщо з великих санаторіїв, це якщо відкинути Аркада, то що там невеличкі біля вокзалу є ще кілька таких. <coughs> Тобто хочете дещо відпочити, ще раз кажу. Батьківщина, ну єдине, що не знаю, чи Батьківщина зараз приймає на відпочинок. Батьківщина, Молдова і Кристал. Молдова і Кристал точно приймають. Там можна відпочивати, грубо кажучи, 1000 гривень з людини за добу. Це війде і лікування, і проживання, і харчування. Ну, майже весь спектр послуг війде. За більші гроші ще щось більше війде. Все дуже просто. Більше платите, більше послуг маєте. Ну, а я зараз продовжу відео на території Молдови вже. Підійдемо туди.
Перш ніж дійти до території Молдови, ще згадав, що хочу вам показати південне. Це я вам показував, як до південного можна заїхати, а оце як до південного можна зайти. Це праворуч якраз територія корпуси південного. Ліворуч то Батьківщина. Територія Батьківщини чомусь порожня, не знаю чому. Магазинчик жовтий не працює вже років 5. Та мінімум 5 років не працює. На відміну від Трускави, він не працює довше. Та, і оце південний. От він південний. Територія, корпус, житловий. Та щось не дуже видно. Відпочиваючих. Напевно, їм так добре, що навіть на вулицю не виходять. От, південний. Гарно, насправді там територія гарна, влітку особливо гарно. Молдова. Заходимо в Молдову. Ну, як не в Молдову, на територію Молдови. На територію, ми вже показували тут. Сакури висадили замість частини дерев, які тут росли. І дивіться, бачите, де жінка. Я розумію, вона не з санаторія, вона була в спа. Спа Трускавець знаходиться позаду Молдови. Ну, так мені видається.
Там, де ото корабел. А завтра в Діброву.
І на той бік знов. Південний. Сакури. В Молдові гарно тут. Гарна своя територія. Справа невеличкий парк. А прямо головний вхід у Молдову. А і справа зазвичай паркують автомобілі. Ті, хто приїжджають сюди на відпочинок, бачите, не дуже є запаркованих автомобілів.